Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я в мене Україна. Любов і гордість оповила серце. Ти думаєш мене здолати, і грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кане в небуття на схід туману. І мати дочекається на сина, а я схилюсь перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся. І сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похилюся? Ні, залишилось тільки зав'язати берці.